Чи то на те Божа воля, чи така є її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. Шигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння.
Це один з багатьох творів Тараса Григоровича Шевченка, під впливом яких створювались роботи, представлені на виставці «Свою Україну любіть». Відкриваючи експозицію напередодні двохсотріччя дня народження Тараса Григоровича, вихованці мистецького закладу нагадали присутнім основні моменти життя і творчості славетного письменника. Як з'ясувалось, діти добре розуміють, що у своїй творчості Шевченко відобразив думки і настрої, які були важливими в житті українців як того часу, так і сьогодні.
Тарас Шевченко – це дуже талановитий е, письменник, художник, намалював дуже багато робіт, і я його роботи бачила, мені вони дуже сподобались. І я так, ну, вірші його читала, я його вважаю таким е, дуже вели-, великою людиною, яка, е, ну, він за своє життя дуже багато все зробив і жертвував себе заради народу.
Як сказано в його біографії, він до останку ділився всім, що в нього було. Хоча йому не можна було ні малювати, ні писати, але він, переховуючись у кущах, у бур'янах, він писав. Тільки згодом він за своє коротке життя мав тільки десять років, був тільки десять років вільною людиною. За це він він спів у тисяча вісімсот сорок п'ятому році з жовтня по грудень намалювати досить багато відомих творів, які потім оформив в одну книгу «Три літа». Я рада, що я зараз живу у вільній Україні. Я рада, що були такі письменники, як Тарас Григорович Шевченко.
Він здебільшого зображав побут українського народу, і коли він був в засланні або подорожував по куточкам України після того, як він повернувся з Росії, він вирішив намалювати саме ці краєвиди, які він, ну, коли прокидався кожного ранку, як був малий, бачив цю природу, і йому це було любо, він любив свій рідний край, і саме тому він малював, ну, його народ і природу. Він закликав, щоб українці були вільними і, як у заповіті сказав, щоб Ну, Україна і його, її народ порвали кайдани і жили в мирі і злагоді з іншими державами.
Про величезну роль, яку відіграв Тарас Григорович і його творчість у розвитку нашого народу, говорила і директор художньої школи.
Він вніс величезний в розвиток і у появу нашої української мови, адже нікому не секрет, що свої вірші він писав тією мовою, якою розмовляли селяни, прості люди у дев'ятнадцятому столітті. Завдяки Тарасу Григоровичу Шевченку літературна мова набула нових ознак. З'явилася велика кількість його поетичних творів, в яких він декларує свою уяву про місце, роль і значення кожного українця і ролі батьківщини в долі України в цілому.
Справді, в історичному минулому України Шевченко – явище незвичайне. Він був різнобічно обдарованим митцем, не лише геніальним поетом, драматургом, а й живописцем, скульптором.
Тарас Григорович Шевченко закінчив дуже успішно Академію мистецтв у Петербурзі і здобув звання академіка живопису. Мало хто з вас знає, що він володів не тільки майстерно олійними фарбами, але він був неперевершеним гравером. І існує ціла серія його робіт, офортів, це гравюра на металі, які так і називаються «Живописна Україна». Створена вона була під час його подорожі, яку він здійснив в складі етнографічної експедиції, яка відбулася на теренах всієї України у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Шевченко там брав участь і як картограф, і як етнограф, і як поет.
Усі роботи, представлені на виставці, надзвичайно різноманітні. Майстерно використавши отримані за час навчання в мистецькому закладі знання, діти представили роботи, виконані в різних техніках та жанрах, в яких втілилось дитяче бачення творчості Шевченка.
Роботи цікаві, тому що вони є безпосередні дитячі. Вони уявляють і вихлюпують на нас з вами ваше розуміння, ваше бачення, ваше відношення до такого величезного мистецького явища у культурному житті України, як творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Провідним мотивом творчості геніального українця була самовіддана любов до батьківщини. У своїх роботах юні художники також намагались передати любов до рідної землі і гордість за її славного сина.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб рани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Це уривок одного з найвідоміших творів великого українського пророка, поета і художника. Безперечно, Тарас Григорович – це одна з найвидатніших постатей нашого народу. І саме у його творчості черпали натхнення учні художньої школи.
У своїй роботі я проілюструвала життя простих людей, е, як жили українці в ті, в ті часи, і як він, е, ну, як Шевченко, зобразив е, у своєму вірші це життя.
Я намалювала декоративну роботу. В ній я зобразила досить відомий Е, Досить відомий твір «Тополя». В цьому творі Тарас Григорович Шевченко хотів е, показати нам тодішні часи, Е, хотів показати е, злобу та доброту, любов е, тодішніх людей. Е, Він, е, х- він хотів, щоб ми зараз пиш- пишалися, е, що, те- що були такі е, козаки, які за- захищали нас і е, заради своєї України йшли з дому, йшли, е, йшли від е, коханих людей. Вони захищали Україну.
Загалом чимало вихованців усіх відділень мистецького закладу представило свої роботи. Та все ж за підсумками конкурсу найкращими у номінації «Образотворче мистецтво» визнано роботи Ірини Борцової, Марини Пилип'юк, Дарини Пісемської та Анастасії Ситник. У номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» перше місце за Вікторією Андрійчук, Анастасією Васильчук, Богданом Мельничуком, Анастасією Комарець та Валерією Остапчук. Відзначили того дня й Павла Усара та Анастасію Циплакову, які брали участь у всеукраїнському конкурсі творчих робіт «Об'єднаймося, брати мої».